Тарас Шевченко. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину.
Прощалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць з сестрою зорею. І темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Ходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радію люди, що опочину. Я дивлюсь і серце лину. В темному садочку на Україну. Лине я лину, думаю, гадаю, і ніби серце почиває.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіє. Тече вода із гаю та попід горою копошиться качаточка поміж осокою, а качечка випливає, скаче за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Село і серце odpoчине село не нашої України, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, а не, неначе диво, а кругом широко пролисті тополи, тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Вам слава, сині гори, кригою окуті.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!